Вітаю вас, дорогі друзі. В цей час вечірній будемо роздумувати або продовжувати роздуми про книгу Об'явлення. Важливі пророцтва, які в свій час виконувалися і в майбутньому ще будуть виконуватися. Зараз будемо розглядати 17 розділ із 7 вірша. «І сказав ангел мені, що ти так дивуєшся? Я скажу тобі таємницю цієї жінки і звіра, який носить її, який має 7 голів, 10 рогів». Ми зупинимося на цьому місці. Тобто Івану у видінні було показано жінка. Жінка, ми знаємо, що означає, то є церква. І тут написано, що вона була упоєна кров'ю святих. Як так? Чому Іван дивувався? Іван дивувався, тому що він знав, що римська влада переслідувала Божу церкву або християнську церкву. А коли вже річ пішла, що церква буде переслідувати віруючих, незгідних з нею, це дійсно для нього було дивування. І без сумніву, коли тут йде річ про звіря, він означає того самого звіря з книги Даніїла, тобто римську владу. Дальше восьмий вірш. Звір, якого ти бачив, був, і нема його, і піде в безодню, і піде в загибіль. І здивуються всі жителі землі, ті, яких імена не вписані в книгу життя від початку світу, коли побачать, що звір був, нема його, і з'явиться. А знову ж річ іде про римську владу, що означає, що він його бачив і потім його не стане, то означає, що мав на увазі Іван римську владу, яка переслідувала християнство. Потім, коли з'явилося правління у римській владі, це папство або католицька церква, на якийсь час припинилося переслідування. Тобто немає його, то означає, що припинилося переслідування, а потім знов з'явиться, тобто в католицькій церкві почалося страшне переслідування тих, які не згідні з вченням. А вчення є, піде в безодню, тут написано, в безодню, то означає, або в загибель далі, наступне слово, то означає, не буде спасіння у вченні, яке не по християнському або не по біблійному вченні, і яке багато змішано з язичництвом. Тобто вчення католицької церкви, воно змішано з язичництвом і не по Біблії вчить, тому воно веде в безодню. Наступний вірш. Тут розум, що має мудрість. 7 голів – це 7 гір, на яких сидить жінка.
І сім царів. Тобто все означає одно й те ж. Сім царів – то не то, що сім різних царів, то фази або системи управління. Системи управління, яке є різна, тобто імперська, королівська і так далі. І нарешті папська система правління, який один був довгий час, одна система, одна на короткий час, і одні взагалі недовго бути. А далі 11-й вірш: звір, який був і якого немає, восьмий із числа семи, і в загибель іде. А восьмий із числа семи, тобто коли пішло жорстоке правління і переслідування не інакомислящих, тобто переслідування католицької церкви, то він же восьмий. Але тут написано, що йде в загибель, тобто не веде до спасіння згідно пророцтва Біблії. 12-й вірш: і 10 рогів, що ти бачив, 10 царів, котрі ще не одержали царство, але приймуть владу з звіром, як царі на одну годину. Одна година – це не означає одна година, це означає на один відрізок часу. Тобто це вже говориться частково і про минуле, і про майбутнє. Ми знаємо, що Західна Європа в основному є католицька. Вони в свій час через важкі переслідування, через реформацію, але все-таки через гоніння і переслідування все-таки змусила Європа прийняти католицьку віру. І зараз, в останній час, це вже мало кого хвилює, хто в якій церкві знаходиться. І зараз є свобода, але прийде час, коли свобода припиниться. І каже, вони мають одну думку. Одну думку – це йде річ про світовий порядок, про те, що свобода вірування вже буде припинена. І вони мають одні думки і передадуть свою силу і владу звірові. Тобто знов буде керувати Рим і церквами, і всею релігійною системою. Тому народ Божий по-прежньому буде мати переслідування, буде гоніння, і знов будуть такі, як пророк Іван, дивуватися, що як так переслідувала влада язичницька, а тепер переслідує церква і вбиває, мучить тих, які з нею не згідні. Тому ці пророцтва вірні і багато місць, де річ про звіря, того, який дійсно мав владу, і у останній час ще раз буде мати владу, тому що буде її кому підтримати. Та дарує нам Господь твердо стояти і жити по Біблії. Амінь.